Українці, яким 45 і більше років, відтепер можуть здобути додаткову професію за фінансової підтримки держави. Щоправда, для цього потрібно мати стажу не менше 15 років, професійно-технічну та вищу освіту, наголошують у Лозівському центрі зайнятості.
Охочі навчатися повинні звернутися до центру. Там нададуть перелік професій та, відповідно, закладів, до яких можна вступати на навчання. Причому неважливо, працює людина зараз чи ні, вона за рахунок держкошту отримує можливість здобути вищу освіту чи робочу спеціальність.
В основному це комп'ютерні технології, є така можливість, це робочі спеціальності, також є можливість навчитися на бджолярів. Коло досить таки широке.
У центрі зайнятості запропонують перелік лише тих спеціальностей, які затребувані на ринку праці, аби людина після закінчення навчання гарантовано працевлаштувалася.
Люди, які попадають під скорочення або звільнилися, да, із підприємства, то їм досить таки тяжко працевлаштуватися, тому що роботодавці, як правило, звертають увагу саме на вік.
Якщо потенційний абітурієнт обрав і професію, і навчальний заклад, у такому разі центр зайнятості видає йому не гроші, а так званий ваучер.
На протязі 90 календарних днів вона має заключити договір, знайти собі навчальний заклад та заключити з ним безпосередньо договір. Якщо проходить більше 90 календарних днів і договір з навчальним закладом та з особою не заключений, то ваучер вже втрачає свою силу.
Ваучер на суму 11 тисяч 470 гривень видається одноразово. Цих коштів має вистачити на увесь період навчання. Якщо ж його вартість перевищує зазначену суму, різницю доплачує вступник або ж роботодавець за домовленістю.